Та сама універсальна ковдра, яку хочуть всі придбати в першу чергу. Її можна використовувати весь рік, сон буде комфортним і коли на вулиці мінус двадцять, і коли плюс двадцять три. Ковдра двостороння, тому під нею приємно спати протягом року. Сторона з вовною мериносу на зиму, сторона з натуральної бавовни на теплу пору року. Сторона з вовни мериносу дуже м'яка, приємна на дотик. Це цільноткане полотно просто безцінне для тих, кому потрібне приємне тепло, ковдра з лікувальним ефектом, ковдра, що підлаштовується під температуру тіла. Вовна мериносу цінується в світі, адже це сама тонка і ніжна до тіла вовна. Вона містить ланолін, який корисно впливає на шкіру людини, робить мікромасаж. Така вовна має сухе лікувальне тепло, може вигрівати тіло від переохолоджень, простуд або навіть болей в тілі. Середня вага три кілограми, товщина ковдри три сантиметри. Ми користуємось такою ковдрою більше десяти років, не використовуючи підковдру. Відчуття дуже приємні, зігріває тільки доторкнувшись до тіла, не парить, вночі бажання розкритись немає. Друга сторона ковдри – полотно сатину. Він має міцну стежку, тримає форму, по краю ковдра ущільнена стрічкою для підтримання форми. Ця ковдра допомагає покращити сон, зробити його глибшим, універсальна і влітку, і взимку. Також одна ковдра підходить для двох різних людей – і тому, кому холодно, і тому, кому гаряче. І все це завдяки вовні мериносу.